Короткий огляд життя та творчості української письменниці Лесі Ворониної. Леся Анастасіївна Воронина народилася двадцять першого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Києві. Треба писати так, щоб дитині було цікаво дізнатися, що ж станеться з героями далі, і щоб та дитина просто не могла відірватися від книжки, аж поки її не дочитає. Перші казки Леся Воронина написала для сина Євгена, щоб якось втихомирювати досить рухливого і веселого хлопчика. Згодом подала ці твори до видавництва «Веселка». Леся Воронина написала багато захопливих цікавих книг для дітей. Завжди пишу про те, що цікаво мені і, сподіваюсь, дітям, каже Леся Анастасіївна. Дитяча книжка передусім має бути цікавою, захоплювати читача, а всі закладені автором ідеї не повинні бути лобовими. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році побачив світ дитячий детектив «Суперагент нуль нуль нуль». У двохтисячному році «Таємниця смарагдового дракона». Сьогодні письменниця плідно працює. Майже щороку вона дарує юним читачам все нові захоплюючі твори. Твори її активно видають різні видавництва, транслюють по радіо, друкують у дитячих журналах. Леся Воронина – переможниця багатьох літературних конкурсів. дві тисячі четвертий рік. Лауреат Всеукраїнської акції «Книжка року». дві тисячі п'ятий рік. Лауреат Всеукраїнського конкурсу романів, кіносценаріїв і п'єс «Коронація слова». дві тисячі шостий рік. Лауреат Міжнародного літературного конкурсу «Дитячий портал». дві тисячі восьмий рік. Лауреат конкурсу «Книжка року бі бі сі» та інші. Дякую за увагу!